Привіт, мої любі! Давайте подивимося. Всі мене запитують Бахмут. От Бахмут, яка ситуація Бахмута? Чи візьмуть російці Бахмут? Давайте подивимося. Дивіться, будемо дивитися сьогодні на Бахмут трьома колодами, оскільки, ну, там я розумію, що важка ситуація, тому. Отже, Бахмут. Бахмут. Давайте подивимося на тиждень. Ой, Бахмут, там такі важкі бої йдуть. Прям дуже важко, прям дуже важко. Ви знаєте, ми туди в Бахмут, взагалі в оборону Бахмута, ми дуже вкладаємо багато коштів і найголовніше наших життя наших воїнів. Оце найголовніше. Гатять його, просто стирають з лиця землі. Просто ДРГ розсилається. А людям якісь, знаєте, людей спокушають, щоб вони переходили туди на їхню сторону. Люди ведуться. Наші люди ведуться. Ви знаєте, от поки. Чи буде Бахмут наш? А ви знаєте, а я не бачу поки щоб вони взяли Бахмут. Карти кажуть, що поки ні. Важкі бої, дуже важко. Давайте подивимось. Дуже важко. Ілюзія. Ні, ілюзія. Ні. Бої дуже важкі. У Бахмуті буде дуже жарко. Знаєте, прямо аж занадто. Але ми тримаємо його до останньої каплі крові. Так, наступна колода — це колода така от. Колода чорних котиків. Давайте подивимося, оскільки там настільки все, знаєте, чорно і чорних котиків.
Ви знаєте, поки ні. Поки ні, і дякувати Богу, що ні. Але бої йдуть дуже важкі. Прям, знаєте, ну, дуже важко. Прям дуже-дуже важко на Бахмуті. І найголовніше, що <laughs> є щурі, які здають наших. Оце найголовніше. Що є, не буду називати, як їх можна назвати. І це місцеве населення, я вам скажу, які здають позиції, які продають їх. Так, подивимося ще раз Бахмут, які нам дають військові дії. Ні. Дивіться, поки що ми його тримаємо. Поки тримаємо, і з нами єдине, що дуже важко. І зараз сказати, що ну, Бахмут чи залишиться наш, чи підійде до них, поки неможливо. Все така ситуація, знаєте, от в підвішеному стані. Єдине, що Бахмут, ну, жителі Бахмута, це взагалі, знаєте, як кіборги. Я вам взагалі порекомендую, це от маріупольці у нас були кіборги, так, то це такі ж самі люди, тільки трошки менше населення, кількість населення. Я вам взагалі рекомендую зібратися і виїхати звідти, тому що там буде просто це місто, ну, воно зітриться з лиця землі. Там просто жахіття. Ну, самі бачите, так? Ну. Це просто кількість жертв в Бахмуті, це просто колосальна кількість. І летять, і ракети. Ви знаєте, мені таке, от карти кажуть, що все, що у них є зараз, всі оті ракети, там, калібри, ще щось там, все оце багатство <laughs> їхнє, так, військової справи, воно все летить зараз на Бахмут. Тобто вони на карту поставили дуже багато, щоб здобути цей Бахмут. Але, ну, наші хлопці кіборги. І тому єдине, що жертви, дуже багато жертв. Але наш, все, наш. Поки, ой, вибачаюсь, поки наш.
Навіть на тиждень можна подивитися там. Ну. Давайте на 3 дні, тому що там на початку серпня такі енергії, вони можуть рухатися і можуть давати далі. Тобто зараз подивились тільки з 5 по 8, на 3 дні. Бахмут наш. Все, український. І крапка. Дякую вам дуже. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал в інстаграмі, є ссылка під відео, так. І дякую. Чекаю від вас підписочки і вподобайки.